В задачі йде мова про тривалість зеленого сигналу світлофора, червоного і жовтого. Задачу ми будемо робити за допомогою рівняння. В даному випадку ми через х позначимо меншу величину у порівнянні в. Тобто ми прочитаємо, що тривалість зеленого сигналу у дванадцять разів довша за тривалість жовтого сигналу. Менше триває жовтий сигнал, тому ми його тривалість позначимо через х. Тоді тривалість зеленого у дванадцять разів довша, отже дванадцять ікс. І тривалість зеленого сигналу на п'ятнадцять секунд довша за тривалість червоного сигналу. Тому, відповідно, тривалість червоного сигналу на п'ятнадцять секунд коротша, отже менша. І будемо мати дванадцять ікс мінус п'ятнадцять. Тривалість червоного сигналу. Далі нам відомо, що тривалість зеленого сигналу відноситься до сумарної тривалості червоного і жовтого. Ну, сумарна тривалість червоного жовтого ми додаємо ці величини, будемо мати тринадцять ікс мінус п'ятнадцять. Так от, тривалість зеленого сигналу дванадцять ікс відноситься до сумарної тривалості червоного і жовтого, тобто до тринадцять ікс мінус п'ятнадцять, так як три до двох. Ми маємо рівняння пропорцій. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів пропорцій, тобто множимо ось так от хрест-навхрест. Будемо мати два множимо на дванадцять ікс, двадцять чотири ікс. Далі дорівнює три, що множиться на тринадцять ікс мінус п'ятнадцять. Розв'язуємо дане рівняння. Отже, двадцять чотири ікс дорівнює тридцять дев'ять ікс мінус сорок п'ять. Переносимо з іксами вліво. двадцять чотири ікс мінус тридцять дев'ять ікс дорівнює мінус сорок п'ять. Мінус п'ятнадцять ікс дорівнює мінус сорок п'ять. Для того, щоб знайти х, ми маємо мінус сорок п'ять поділити на мінус п'ятнадцять, в результаті будемо знак мати плюс і плюс три. Отже, х дорівнює три, жовтий сигнал триває три секунди.
Нас запитання питають, яка тривалість червоного сигналу. Он червоний сигнал дванадцять ікс мінус п'ятнадцять. Тому для того, щоб знайти тривалість червоного сигналу, ми дванадцять множимо на три і віднімаємо п'ятнадцять. тридцять шість відняти п'ятнадцять буде дорівнювати двадцять одну секунду. Триває червоний сигнал, і це ми пишемо у відповідь двадцять один.
Від міста А до міста Б за течією річки відпливає човен. Намалюємо схемку до цієї задачі. От у нас пункт А, пункт Б. Спочатку човен пливе за течією річки, одночасно пливе пліт. Далі, досягнувши міста Б, човен розвертається і пливе назад і зустрічається з плотом посередині між А і Б, нехай в точці С. Відповідно, коли він пливе з Б до С, він уже пливе проти течії річки. Нам невідома ні власна швидкість човна, ні швидкість річки, тому ми введемо змінні. Давайте запишемо схему до розв'язання цієї задачі. Про що йде мова? Про рух човна. По-перше, човен за течією річки, як він рухається, і човен проти течії річки. І далі про рух плота. Так як йде мова про рух, то ми заповнюємо колонки, швидкість, час і відстань. Нехай швидкість течії ми позначимо через х, і з такою швидкістю пливе і пліт, отже, швидкість плота х, а власна швидкість човна більша за швидкість течії в n разів. А отже, власна швидкість човна буде дорівнювати ен ікс. Отже, власна швидкість ен ікс. Тому човен за течією річки пливе зі швидкістю ен ікс додати х. Човен проти течії річки пливе зі швидкістю ен ікс відняти х. Ну а пліт пливе зі швидкістю х. Човен за течією річки проплив всю відстань від А до Б, можна позначити цю відстань через С. Відповідно, проти течії річки проплив половину відстані, отже нуль цілих п'ять десятих С. Пліт проплив від А до С також половину відстані нуль цілих п'ять десятих С.
Далі знайдемо час руху човна за течією річки. Для цього ми відстань ділимо на швидкість. Тобто S ділимо, я х винесу за дужки, буде n плюс один. Якщо говорити про час руху човна проти течії річки, це буде нуль цілих п'ять десятих S. Знов виношу х за дужки, в дужках буде n мінус один. Ну а час руху плота – це нуль цілих п'ять десятих S поділити на х. Так, як вони з пункту А вийшли одночасно і потім зустрілися, то час руху плота загальний буде дорівнювати до зустрічі часу руху е, човна. Отже, ми можемо записати час руху човна – це S, що ділиться на х на n плюс один, плюс нуль цілих п'ять десятих S, що ділиться на х і на n мінус один. І це дорівнює часу руху плота нуль цілих п'ять десятих S, що ділиться на х. Ось маємо таке рівняння. Що ми можемо зробити? Ну, по-перше, ми бачимо, що кожен член цього рівняння ми можемо поділити на S. І я це зразу зроблю. І, напевне, можна фактично кожен член рівняння ще й поділити на одиницю на х. Тобто ми бачимо, що скрізь є S на х, S на х, S на х. От на це можна і скоротити. Тому ми запишемо одиниця, що ділиться на n плюс один, плюс нуль цілих п'ять десятих, що ділиться на n мінус один, дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Ось таке рівняння будемо робити. Що ми можемо зробити в даному випадку? Ми можемо, наприклад, зліва звести до спільного знаменника. Таким буде n плюс один, що множиться на n мінус один. Додаткові множники до кожного дробу, до першого n мінус один, тому ми n мінус один додаємо нуль цілих п'ять десятих, що множиться на n плюс один, і це буде дорівнювати нуль цілих п'ять десятих. Ось таке рівняння. Можна, звісно, записати було б нуль цілих п'ять десятих як одну другу, можливо, так було б і простіше. В чисельнику ми розкриваємо дужки і спрощуємо, отже, ми маємо n мінус один плюс нуль цілих п'ять десятих n плюс нуль цілих п'ять десятих, в знаменнику за формулою це n у квадраті мінус один, дорівнює нуль цілих п'ять десятих.
Зводимо в чисельнику. N додаємо нуль цілих п'ять десятих n, це одна ціла п'ять десятих n. І мінус один додати нуль цілих п'ять десятих, мінус нуль цілих п'ять десятих, що ділиться на n у квадраті мінус один дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Зверніть увагу, що можна ліву і праву частини рівняння поділити на нуль цілих п'ять десятих. Ну, напевне, попередньо можна в чисельнику тут винести нуль цілих п'ять десятих. Тоді буде в дужках три ен мінус один, що ділиться на n у квадраті мінус один, дорівнює нуль цілих п'ять десятих. І тепер, коли ми зліва і справа поділимо на нуль цілих п'ять десятих, рівняння буде мати вигляд три ен мінус один, що ділиться на n в квадраті мінус один, дорівнює одиниці. А це буде означати, що три ен мінус один дорівнює n у квадраті мінус один, тобто три ен дорівнює n у квадраті, а коли ми перенесемо, наприклад, все вправо, ми отримаємо, що n у квадраті мінус три ен дорівнює нулю, n виносимо за дужки, n мінус три дорівнює нулю. Отже, або n дорівнює нулю, або n дорівнює трьом, це коли n мінус три дорівнює нулю. Але n нулю не може дорівнювати, отже, у нас залишається n дорівнює трьом. Таким чином, швидкість човна більша за швидкість течії в три рази.
Йде мова про ціну товару, яку спочатку знизили на двадцять відсотків, потім ще раз знизили на десять відсотків. Ми можемо, звичайно, цю ціну товару позначити через Х і потім відповідні робити дії з даним значенням Х. Разом з тим нічого не зміниться, якщо початкову ціну товару ми позначимо, визначимо як сто гривень і будемо вважати, що це, звичайно, сто відсотків. Отже, сто гривень – це сто відсотків. Цю ціну знижують на двадцять відсотків, тому в відсотках нова ціна сто відняти двадцять – це вісімдесят відсотків. Ну і, звичайно, це вісімдесят гривень. Тепер уже цю ціну знижуємо ще на десять відсотків. Тому вісімдесят гривень ми визначаємо за сто відсотків. І так, як знижують її на десять відсотків, то сто відсотків відняти десять відсотків – це дев'яносто відсотків. І це вже буде х нова ціна. Будемо робити у вигляді пропорцій вісімдесят на х дорівнює сто на дев'яносто. Тому для того, щоб знайти х, ми маємо вісімдесят помножити на дев'яносто і поділити на сто. Скорочення відбудеться і буде сімдесят два. Тобто сімдесят дві гривень – це кінцева ціна товару. Тому починаємо з самої початкової порівнювати. Отже, сто гривень спочатку була і це сто відсотків. Тому, звичайно, сімдесят дві гривні – це сімдесят два відсотки. Таким чином, Кінцева ціна від початкової – це сімдесят два відсотки. На скільки відсотків знижено? сто віднімаємо сімдесят два і будемо мати, як ми бачимо, двадцять вісім відсотків. Отже, зниження відбулось на двадцять вісім відсотків.